Всім привіт! З вами знову Стас, і це ФНАФ п'ята ніч. Да, вже щось ми з ФНАФами застрягли, але як тільки ми його пройдемо, я думаю, появиться якесь різнобарвне щось. Ну, типа, я не можу знайти в Роблоксі якоїсь ігри цікавої, тому, напевно, буду скачувати якісь ігри. Наприклад, я бачу таку ігру, яка називається Dom Keeper. І вона вроді би є на телефоні. Тому скоро ми її, може, пограємо. А зараз п'ята ніч. Тун-тун-тун-тун. Тік, так, тік, так, тік. Тут уже тільки до 95%. Хто дивився мої минулі серії, знає, про що я говорю. Ось ми почули клаксон. Ага. Добре, поки що буду дивитись Фоксі. Мені треба, щоб Фредька пішов на середню камеру. Ой. Я чую чиїсь кроки. Буде і смі. Я хочу пасхалку отримати, тому так часто буду дивитись на Фредді, який стоїть там. Щось я таки знав. Було чутно кроки. Пішов? Пішов. Пасхалку дай. Те, що він на нас дивиться, друзі, це ніяк не пасхалка. Пасхалка — це тоді, коли щось таке. А це аж ніяк не пасхалка. Коли тільки Фоксі вибіжить, то того може бути пасхалка. Наприклад, It's Me на табличці. Це було б вже прекрасно. Але я не думаю, що я її побачу. Шкатулку уж точно почув. Успокоюючий клаксон, Пасхалки досі нема, на жаль. Фоксі — це найстрашніша лисиця у світі. Всесвіті всьому. Чого ти на мене зириш? Глаза пузириш. Якого це ти дива другий раз уже? Go away. Away. Чіка прийшла. Вже капець. Та де вони там ходять? Страшно. Дам-дам-дам, дам-дам-дам. Дам-дам-дам-дам. Дам-дам дірі дам-дам. Дам-дам дірі дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Дам-дам дірі дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Hello. Чую кроки. Ой, Фредька, стой на місці. Фоксі спить. Фоксі хороша ляля. Ай-яй-яй. Добре чую кроки чиїсь. Бонні, Чіка. Чіка, Чіка. Чую Чіку. No more cake. Тільки я сказав, не можна більше кексів, зразу ж Чіка прийшла. Така, як це не можна більше кексів? А що я їсти буду? Не нажера. Ой. Мені щось звук зменшило. Добре, хоча б так. Я злякався Бонні. Того як хтось там ходив, я злякався.
Тепер я починаю сильно боятися. Успокоюючий клаксон. Успокоюючий. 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 О, господи. О, господи, прости, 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 прости. Що слова перекручую, що так говорю. Фоксі, спи. Щось я таки подумав. Так. Чіка тут. Значить, можна дивитися задні двері тільки. Так, дивіться. Мені не вистачає трохи часу. Знову щось знову. Чіка пішла. Ні. Ну хто ж ти пішов? То Бонні пішов. Чіка відійшла, то тут ж немає часу. Мені здається, що хтось пішов. Ну. Хтось пішов, а хтось прийшов, хтось не дійшов. Тут не буде пасхалки. Алло. Навіщо я тут взагалі, значить, граю, якщо пасхалок нема? То капець. Тут того має бути іноді пасхалка. Тут того. Страшно. Перестаньте ходити. Постійте на місці. Було добре чутно, як хтось іде. Та йди ти! Нема нікого. Знову тут хтось іде. Тільки не кажіть, що знову Чіка прийде. Типа це не смішно. Ой. Знову мені звуку зменшило. Фоксі, тільки ти не біжи. Як Фоксі не прибіжить, то у нас усе буде дуже добре. Я понял, зразу же понял, тільки почув кроки. Хтось таки пішов. А хто тут Чіка? Шкатулка грає.
Аби ще від Чіки чи від Бонні. Не вмерти. Від Бонні не вмерти, тому що Бонні єдинственний зараз тут є. Саме найгірше зараз Бонні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чого ж ще треба було ожидати? Все, зараз електрика закінчиться і все буде. Все. Не чіпаємо. Ви це бачили? Там було 0%. Трін, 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 тин, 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 трін, тин, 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 тин. Одна зірка є, і у нас появилася шоста ніч. Це копець. Це копець. А потім ще Custom Night. А Custom Night ми вже не пройдемо. Це буде дуже тяжко, правда, Фредька? От знаєте, от саме мені було найтяжче проходити п'яту, шосту ніч. Я п'яту то дуже довго пройти не міг. П'яту, коли перший раз грав в ФНАФ. А зараз легкотня якась була чисто. Я не знаю, це, напевно, на відео так легко, але ну, чисто так. Ну, дякую всім за перегляд. Ну і всім пока.
There's a shadow on the wall, stay calm.